Штучний інтелект буде аналізувати результати медичних лабораторних досліджень. Функція буде доступна в новому сервісі HELSI Plus. Ну і тепер пацієнти зможуть швидше отримувати оцінку показників їхнього здоров'я, а також персональні рекомендації для покращення стану. А ще застосунок рекомендуватиме звернутися до фахівця, якщо зафіксує суттєве відхилення.
Євген Донець, генеральний директор медичного сервісу HELSI, з нами на прямому зв'язку. Євгене, вітаємо вас.
Доброго дня всім.
Давайте поговоримо, як це працюватиме, як це виглядатиме, от які рекомендації е, функціонал дає після аналізів, як аналізи туди потраплятимуть. Ну, треба все розказати, як це виглядатиме.
Ну, я, я трошки назад забіжу. Фактично, медицина в Україні – це така реактивна історія, коли людина хворіє, вона вже біжить шукати, що їй робити, і е, шукати лікаря свого, викликати швидку допомогу і так далі. Ми за останні кілька років почали набагато більше працювати саме з профілактикою, з тим розумінням свого здоров'я щоденним, для того, щоб дійсно розуміти, що з тобою відбувається, і контролювати свій стан. Для цього ми запустили сервіс, який називається HELSI Plus. Він покликаний дати більше розуміння свого здоров'я, більше плюсів. Саме тому ми і назвали його HELSI Plus. Якщо ви користувач додатку HELSI, то ця функція вам автоматично стала доступною два тижні назад. Якщо ви не користувач, то встановлюєте застосунок, ця функція безкоштовна. Знаходьте внизу сердечко з плюсиком, це є наш застосунок і це є наш сервіс HELSI Plus. А що він дає? Він дає можливість збирати свої медичні параметри, параметри життя і саме головне розшифровувати базові аналізи крові та сечі, загальний аналіз крові і загальний аналіз сечі, які фактично за нашими дослідженнями після роботи з лікарями дають можливість зрозуміти якісь базові ризики захворювання. Ми не встановлюємо діагноз, ми не намагаємося лікувати одразу людину, але ми дійсно визначаємо основні ризики. Для цього вам необхідно мати свій аналіз в форматі пі ді еф, завантажити його в застосунок. Поки що ми працюємо тільки з трьома лабораторіями. Це Ескулаб, Діла та лабораторія Сінево. Ми працюємо з двома типами аналізів: аналіз, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Якщо ці параметри відповідають фактично вашому запиту, то ви можете завантажити в застосунок свій аналіз, і е, система HELSI дасть вам можливість, перше, зрозуміти відхилення, що, в принципі, не дуже важко, але саме головне – підсвітити ризики захворювань, які можуть виникнути на базі тих медичних параметрів, які е, показує цей аналіз. І тоді вже запропонувати або звернутися до лікаря, або заспокоїтися, або робити якісь інші дії.
Тобто е, це робить користувач, пацієнт сам, не чекаючи, поки це зробить там Діла, чи е, Сінево, чи Ескулаб, е, і чи це зробить е, терапевт, сімейний лікар, до якого прив'язана декларація. Я сама отримала результати, сама завантажила, система подивилася, чи все добре, чи не все добре. Ви кажете, що тільки три е, аналізи по багатьох показниках можна проаналізувати?
Е, да, фактично по загальному аналізу крові, загальному аналізу сечі абсолютно всі показники аналізуються. Аналізуються також е, ваш, фактично ваші дані, які внесені в систему. Тобто е, також ви можете додати симптоми. Пізніше ми плануємо додати також анамнез життя і також додати ті препарати, які вже на сьогоднішній день вживаєте, для того, щоб більш чітко розуміти і підсвічувати ці ризики. Вам дійсно для того, щоб отримати ось цей первинний скринінг, вам не потрібно звертатися до лікаря. Система сама підкаже, куди вам далі бігти, але в той же час, ще раз, ми не заміняємо ані лікаря, ані лаборанта. Ми працюємо з розшифровкою розуміння тих даних, які вніс пацієнт в систему. На сьогоднішній день двісті двадцять п'ять тисяч українців вже зайшли, підписалися на цей сервіс. двадцять три тисячі результатів аналізів ми вже завантажили і зробили скринінг і видали результати нашим користувачам, які надалі, відповідно, отримали більше розуміння, що їм робити з тими показниками, які у них є.
Ну, наприклад, що? От система проаналізувала показники загального аналізу крові і каже, перевищені сої. Що далі? Про що це може свідчити? От що напише система?
А, да. Далі, ну, взагалі, це, це дійсно якісь ризики, які далі система вже таргетує на конкретного спеціаліста. Ще раз, ми, у нас, в нас в системі працює більше сорока тисяч лікарів, і ми фактично вам рекомендуємо, до якого спеціаліста вам потрібно звернутися. В більшості, насправді, це сімейний лікар, але саме головне, що система дає можливість, вона, по суті, стає тригером. Вам треба вже непокоїтись, бігти, займатися чимось, чи вам можна заспокоїтись, чи у вас все, все в нормі. Ну і, власне кажучи, ці аналізи, вони також доступні будуть вашому лікарю. І якщо у вас є сімейний лікар, то ви просто можете сказати, що у мене завантажені в мій профіль аналізи, і сімейний лікар вже може подивитись, попрацювати з тими аналізами в онлайні, не приходячи безпосередньо в медичний заклад.
До речі, щодо лікарів, ем, яким чином цей функціонал виглядатиме для них і е, в їхній роботі, чи щось зміниться після запровадження?
Сьогодні ми почали тестування саме на стороні пацієнта, якому ми даємо вже якісь пояснення. В нашій команді працює достатньо багато медиків, які допомагають фактично якісно розшифровувати, аналізують, навіть проводять зріз якості тих аналізів, які видає на сьогоднішній день система. Також окремо ми тестуємо, чи можуть ці алгоритми допомогти саме лікарям швидше встановлювати якісь діагнози, робити підсказки для того, щоб у них пришвидшувалося і якість, і точніше пришвидшувалось прийняття рішень. Але, власне кажучи, це в першу чергу зараз саме для пацієнта, щоб пацієнт розумів, можна бути пасивним, можна бути спокійним, чи треба робити якісь дії.
Буквально два слова. Що кажуть лікарі? Вони ж закликають не займатися самолікуванням.
Да, ми абсолютно на, на стороні лікарів. Ми вважаємо, що не можна займатися ліку-, самолікуванням. Саме тому система не видає конкретних рекомендацій по прийому медикаментів, але в той же час є протоколи, затверджені Міністерством охорони здоров'я України, саме ті патерни, якими користуються медики, з базовими рекомендаціями, які необхідно дотримуватись. І дуже часто ці рекомендації, якщо це дійсно високий ризик, це саме звернутися до лікаря.
Угу.
А от, тому я думаю, що на сьогоднішній день всі з цікавістю дивляться на цей функціонал. Ми не спостерігаємо поки що скептицизму. Більше того, ми бачимо інтерес до того, що людям цікаво, яким чином штучний інтелект, сучасні технології допомагають розшифровувати ті чи інші показники. Ми навіть опитування проводили в себе в системі, перш ніж запустити цей функціонал. І абсолютна більшість наших користувачів сказали, що вони готові за допомогою сучасних технологій новітніх розшифровувати і отримувати якісь а, знання і розуміння про своє здоров'я.
Угу. Ну, будемо бачити дійсно, як це втілюватиметься на практиці. Це буде привід для наших наступних розмов. За поточними вам дякуємо. Євген Донець, генеральний директор медичного сервісу HELSI, щойно з нами на зв'язку.
Дякую.
Далі за планом у нас.